Доброго дня, діти! Тема нашого заняття – транспорт нашого міста. Діти, сьогодні я підготувала для вас цікаву подорож. Ми поговоримо про транспорт нашого міста, той, що допомагає нам дістатися до роботи, до садочка, може в гості до когось. Готові вирушати? Тоді сідаймо зручно і поїхали. Дітки, давайте разом пригадаємо, який транспорт ми можемо побачити на вулицях нашого міста. Дітки, на вулицях нашого міста ми можемо побачити пасажирський транспорт. До пасажирського транспорту відносять автобус, маршрутку, тролейбус та трамвай. А як ви гадаєте, що ще можна віднести до пасажирського транспорту? Так, діти, це таксі. Дітки, скажіть, хто з вас їздив на автобусі і куди? На автобусі з Одеси можна поїхати навіть в іншу країну. А трамвай наш ви бачили? Якого він кольору? В Одесі їздять трамваї, які мають жовтий, червоний, білий та чорний колір. А який ще ми можемо побачити транспорт на вулицях нашого міста? Правильно, службовий транспорт. Які машини можна віднести до службового транспорту? Вірно, діти, це швидка допомога, пожежна машина, поліцейський автомобіль. Як ви гадаєте, для чого нам потрібна пожежна машина? Звісно, діти, щоб погасити пожежу. Скажіть, а коли приїжджає швидка? Так, коли комусь стало дуже погано. Дітки, а які ще машини ми можемо віднести до службового транспорту? Так, це сміттєвоз та поливальна машина. А ще, діти, на дорогах нашого міста ми можемо побачити легковий транспорт. Це машини, на яких люди їздять на роботу або по справах. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що робить?». Подумайте і скажіть, що робить пожежна машина? Так, гасить пожежу. А що робить швидка допомога? Так, везе лікарів до хворих. Що робить автобус?
Правильно, перевозить людей. Що робить таксі? Допомагає людям швидко дістатися до місця призначення. А що робить сміттєвоз? Правильно, збирає сміття. Діти, а зараз мовленнєва вправа. Закінчи речення. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. На вулиці я бачу. Продовжіть речення. Можна сказати, на вулиці я бачу автобус та трамвай. Сміттєвоз потрібен? Можна сказати, сміттєвоз потрібен, щоб на вулицях нашого міста було чисто. Наступне речення. Таксі везе людей. Можна сказати, таксі везе людей до залізничного вокзалу. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Ви були дуже активними і багато дізналися, який транспорт є у нашого міста і для чого він потрібен. Дякую вам за увагу. До побачення та до нових зустрічей!